Мене звати Карина, в мене собака той пудель, його звати Тедді і йому вісім місяців. З потребою того, щоб песик почав мене слухатись, я зрозуміла в певний момент, що не можу ним керувати, він мене не слухає, не чує, робить все, що він захоче, хоч він був і маленьким цуценятком, але вже пора було щось з цим робити. Ми чудово комунікували, в принципі, ми спілкувалися тільки на початку для того, щоб оформити документи, щоб Тедді почав займатися. Все було легко, просто. Сподобалось, скоріше, Тедіку. Для мене це було як рутина привести його позайматися. Мені, саме мені сподобалось, що все було доступною мовою, зрозуміло для мене, як потрібно займатися собакою, а для нього це таке щастя зараз приїжджати сюди. Ми як тільки доїжджаємо, він вже рветься вистрибнути з машини і піти поскоріше позайматися. Загалом проблем не було, враховуючи, що ми навіть робили перерву в три тижні, Тедді досить швидко відновився в знаннях і проблем не було. Було абсолютно легко, Лера пояснювала все доступною мовою, як я вже сказала. Це було легко, врівноважено і приємно. Моїм здобутком з цієї школи було те, що я тепер можу не боятись гуляти з собакою на вулицю, що він мене завжди почує і прийде до мене, що він буде мене слухати в будь-який момент. І основним здобутком стало те, що я можу керувати його емоційністю. Звісно, я вже всім рекомендую. А, так, я планую повернутися на наступний level, а, але десь через пару місяців, а, коли вже а, точно відшліфуємо а, вдома і на вулиці те, що знаємо.